Привіт, мої любі жінки Всесвіту! Сьогодні в нас одна з найцікавіших, з найважливіших тем, чи є у вас дар та сила, як його розвивати, які у вас є здібності і що з ними потрібно робити. Можливо, в цьому ваше призначення, чи потрібно допомагати іншим людям і як правильно працювати своїм даром, силом. Зрозуміти, що саме є вашим даром, що не є, знаєте, вашою силою. Вміти ставити також під час роботи на себе захист і розуміти, що ви віддаєте не свою особисту енергію, а віддаєте саме свій дар. Почнемо спочатку, і хочу познайомитись з тими, хто мене не дуже сильно знає. Може, є й такі в нас, але це якраз про те, що в мене не був дар з самого народження, і я не народилася з ним. І чому я вирішила підняти цю тему? Тому що коли ти людина з бізнесу, звичайного життя, яка має великі там бізнес-процеси, підприємства, займається багатьма різними там процесами в житті, саме я маю на увазі економічними, фінансовими, і ніякого відношення немає там до тематик духовності. І тут з'являється, знаєте, те, що важливо випустити, але як його прийняти, як з цим жити, як буде, як дізнатися, що воно саме у вас є. До двадцяти п'яти років я була в цей період комерційним директором заводу і, скажу чесно, про тематику езотеричну, духовності, дару, сили в мене взагалі не йшло якихось моментів. Я працювала активно, якраз цей період ще народжувала дітей, це все було паралельно. І точно це не була тією тематикою, за якою я лягала спати і думала, який в мене дар чи сила. Але так як я людина така, знаєте, математична, економічна, бізнесова, мене завжди цікавило, як збільшити, масштабувати свій там прибуток, як змінити там фінансово, вирости своє фінансове положення, тому що якихось передумов з дитинства для того, щоб це було, цього не було. Знаєте, це якраз про ту історію, коли ти намагаєшся вилізти з якоїсь бідності і шукаєш різні способи. Так сталося в цій тематиці, в мене було певне зростання, але я розуміла, що щось є інше. Да? От, типу, тема, з якої почалося розвиток саме духовності моєї, да, відбувся з тематики фінансів. Як збільшити, як масштабувати дохід, від чого залежить, чому більшість бізнесменів, підприємців шукають якісь потоки, енергетичні сили, знаходять енергетичні місця, їздять по всьому світу. Я почала вивчати цю тематику для того, щоб зрозуміти, а що ж саме відбувається, які процеси відбуваються. Почала там більш поглиблюватися вже в езотеричні теми. І точно ще не думала, що в мене ще саме ця тематика була тією темою, яка б завела мене потім в розкриття свого дару і сили. Дар і сил відкрився трошечки пізніше.
Спочатку все було, знаєте, така підготовча робота. Але що я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, тому що в мене дуже багато дівчат, наприклад, в роботі, які також приходять з цим запитом, да, що в кожного на відкриття дару і сили може бути якась певна тематика. І тут я рекомендую не дочікувати, коли у вас ця тематика буде прям сильно підтискувати, тому що в мене так і сталося, я довго відтягувала цю тему, а не розкривала, знаєте, як супротив, да, був певний такий, постійно відторможувала ці процеси, не хотіла в них заходити, аж поки по фінансам не дали оцей от певний такий фідбек. Ну, о, якщо ти не хочеш заходити, то тут буде, да, стоп. Скажу чесно, в мене є клієнти, яких дар і сила відкрилися не з тематики, наприклад, фінансів, а це було дар зцілення руками або е, таких прям віщунських і ще зцілюючі сни, наприклад. І відкрилося саме в процесах, які були пов'язані з їхніми близькими. Е, були там, да, коли є рідна сестра і дуже сильно захворіла, і в цей момент е, в моєї дівчинки, да, почалося відкриватися дар зцілювати руками, пропускати енергію. Вона взагалі цього не знала, не дізналася, звернулася вже після для того, щоб допомогти і зрозуміти, що це в неї таке. Тобто, може бути, якщо ви не йдете в це проявлення, може бути е, якась така дуже важлива тригерна ситуація в вашому житті, яка почне підштовхувати до цього. Я розкажу, як цього оминати потім, да, до, е, ну, не, не доводити, да, до якихось своїх життєвих таких подій, ситуацій, щоб ви це відчули через е, певні складнощі і зрозуміли тоді, про що це було, да, щоб чи не через якісь е, складні моменти. Тому от якраз таки це відео направлено на те, щоб трошечки вам розставити по поличкам все без води, без якихось зайвих дуже довгих томів книг про великі потоки, про різні процеси, а так, щоб ви розуміли, як же з цим працювати в житті. Дуже багатьом також, да, там от дівчата в мене приходять, які питають, що в них там астрологи, нумерологи, тарологи, різні енергопрактики сказали, що є якісь певні канали, або яснобачення, або яснознання. Їх насправді дуже багато, і в кожної людини може бути не один канал, а декілька. Так само може бути лише один канал, і це не означає, що людина і сни бачить. Я, наприклад, сни не бачу, і слава Богу, бо якби, мабуть, побачила, якби мої сни почалися, яснобачення було у снах саме, то не дай Бог, щоб це все втілювалося. Тому тут якраз такі процеси, да, що в кожного є свої канали. Є канал яснобачення, яснознання, зцілення, сканування енергетичної аури людей, є віщі сни, є підказки різними від Всесвіту, різними такими, знаєте, ну, підказками, да, тут інше не скажеш. Тобто Всесвіт говорить з людьми різними підказками. Є ті, хто зчитують, є ті, хто а, можуть за допомогою навіть чисел бачити, що відбувається в житті. Тобто хтось навіть буквами зчитує, хтось простором. Є дуже багато різних каналів. В когось, наприклад, стоїть взагалі головна тема свого силу і дару, да, зчитувати, що відбувається, не зчитувати, а робити захисти. І знімати порчі, знімати вплив тем, від вплив, вплив темних сил, да, проявляти своїм світлим поле саме ось так. Для когось саме про зцілення буде йти історія. В когось це буде декілька направлень, з якими людина може працювати. Да? Там, наприклад, допомогти набудувати фінансовий канал, який колись був там кармічно щось задіяно, і, наприклад, сталися якісь події в житті, коли людина не може пробитись на інший фінансовий рівень, чи знімати там породу якісь певні програми, впливу. Це також буде певний етап роботи. Може бути й декілька, а може бути лише один. Так? Тому тут треба зрозуміти, що каналів дару і сили, і саме який, їх багато. Тепер ми переходимо до тієї ж теми, як зрозуміти, який він ваш, якщо не заходити в оцю таку прям внутрішню, да, глибинну ситуацію, щоб там воно все проявилося. По-перше, хочу сказати, що не у всіх він вроджений, так само, як в мене, як в більшості моїх дівчат, він не був вроджений, ви не прокинулися з ним, і це добре, насправді, він у вас всередині, знаєте, як наче зростав. І коли кажуть, а моє призначення яке? Дівчатка, запам'ятайте, в кожного призначення на певний проміжок життя може бути різним. Наприклад, до двадцяти п'яти років ваше призначення там може бути народжувати дітей, бути в сімейності чи бути в бізнесі, а потім там після тридцяти, чому, як правило, кажуть, що там з тридцяти трьох років, когось з тридцяти років відкривається саме про дар, силу, під'єднання до потоку. Тому що до цього часу людина вже трошки зросла і духом, і вона готова це розкрити. Те, що ми народжуємось цим, це сто відсотків. Але чи ви знаєте, як воно проявляється, скоріше за все, ні. Дуже багато людей таке починають відчувати після автокатастроф, після потрясінь, після смерті близьких людей, після якогось негативу такого сильного, воно може різко відкритися. Але для того, щоб не доводити до оцих от ситуацій, і це сталося не через складнощі, а це було, знаєте, в такому е, самостійному бажанні це зрозуміти і відчути, є підказки, да? Підказки різних людей, які намагаються якось так підказати, сказати, у вас тут є дар, є якась сила, щось впливає на це. Це дуже важливо, тому що з цих підказок починається насправді шлях відкриття. Або ви починаєте це відчувати в собі, тобто саме підказка, да? Що відчуваю, щось в мене це є. Як це зрозуміти? Яке саме? А чи треба мені працювати, чи не потрібно?
Пояснюю тепер далі. Для того, щоб ви напрацювали і зрозуміли, про що це, дивіться, є певна лінія. От в кожній з нас є така маленька відьмочка, да? Ну, навіть не відьмочка, а неймовірна сила, яка в нас живе. Хоч у вас є якийсь великий канал потоку дару, хоч немає, кожна жінка володіє е, певними здібностями. Ось так. В когось ці здібності, тепер ми розмежовуємо, да? Є здібності, які потрібно працювати з іншими людьми, а є здібності, завдяки яким людина може працювати лише з собою, бути сама собі відьмочкою. Да? Чому я так проект свій назвала? Бо сама для себе, да? Я там не готую прям відьмочок, яких табличка висить, потім відьмочка Світлана, Катерина <laughs> чи ще там хтось. Це а якраз про процес стати само собі відьмочкою. Але дивіться, в чому глобальний процес, да, от що там відбувається. Коли ви починаєте робити різні практики, в нас там є, наприклад, ритуал заговору, світлих заговорів на успіх, на те, щоб чоловіка все проходило, на те, щоб там завагітніти, да, такі світлі заговори ви пишете самі для себе. І от, наприклад, можливо, у вас відкриється саме в цих практиках канал оцього от заговорів, з яких ви зможете потім відчути, зрозуміти, що у вас, наприклад, сила втілювати різне бажане. Або, наприклад, ми робимо чистку і захист там на, на себе, на чоловіка, на дітей. Ви що робите? Починаєте кожним такою практикою прокачувати свій напрямок. Чому вони дуже різнопланові? Так? Тому що в когось відкриється якраз таки, що він може витягувати, і він прям відчує це в цих практиках роботи, що він там почистив простір, наприклад, да, там буде зміна, а, зробив там чистку людини, допоміг там своїй близькому, собі, а потім вже, да, от як ми, ми ніколи не зрозуміємо, яка наша найулюбленіша книжка по відчуттям, поки вони будуть лежати перед нами. Коли вони лежать всі перед нами, ми не прочитали не одну, або навіть прочитали одну, і такі, та ні, щось мені книжки не подобаються. Да? Ми ж так не робимо про це, ну, свій такий особистий висновок. Ми робимо це як? Прочитали десять книжок, вибрали свою улюблену і кажемо, оця прям, ну, мені клас, кайф. Але б ви ніколи цього не зрозуміли, якби ви цього не відчули на фоні інших книжок, які вам не зайшли. Тут трошки інша система. Заходить все, тому що якщо ви починаєте розкачувати внутрішню силу, дар, зцілення, наприклад, дуже багато мам, і взагалі я вважаю, що кожна мама є найсильнішим захистком, і зцілюючу енергію для своєї дитини. Запам'ятайте, нема такої бабки, яка допоможе так, як ви там, чи, чи ворожка якась суперсильна, яка може допомогти вашій дитині зробити очищення, захист простору, побажати їй правильно через правильне формування саме там успіху, якогось зростання, навіть коли діти по різних там кінцях світу, ви можете їм допомагати в певних справах, да, здавати екзамени, втілювати бажане в життя, щоб вони там не потрапили в якісь складні кампанії, не було цього впливу. Ви можете це робити дистанційно. Так само і жінка може дистанційно ставити захист на свого чоловіка, робити оці от всі процеси. І дивіться, що в цьому процесі відбувається. Ви самостійно рухаєтеся в цей розвиток. Тобто, пробуючи різні ось такі практики, ставити захист, зцілювати, чистити простір, робити оберігання, да, певне, якихось процесів робити. Наприклад, ще ми там пишемо свою особисту медитацію на там успіх, на бажане, да, от прописуємо цю лінію. Чому вони всі такі, от знаєте, як і різнопланові одночасно, і при цьому вони йдуть на, наприклад, на відновлення жіночої енергії, тому що зараз дуже багато не вистачає майстрів на відновлення жіночої енергії, коли ми вигружаємо оці всі блоки, страхи з людей і прокачуємо саме новою жіночою енергією. Це дуже сильний запит, і таких майстрів, наприклад, не вистачає на прокачку жіночої енергії, бо це основа, сила. І хтось саме в цій практиці відчує, що це його сила, він прокачав себе, прокачав свою жіночу енергію, з'явилися сили, немає цієї апатії, загнаності, знаєте, такого лінивості. Ну, ми називаємо це лінивості, а насправді це дуже висмоктаний енергетичний стан. От жінки це описують, хочу, щоб очі горіли, і приходять, да, з таким запитом, що хочу, щоб горіли очі. Це питання з енергії. І, наприклад, в цій практиці ви відчуваєте, що у вас вже настільки багато сил, що ви, прокачавши себе, ви хочете допомагати іншим. Не всім треба допомагати іншим. Тут будуть певні підказки, коли ви вже почнете це робити. Розумієте? Не може прийти отак одна єдина підказка, типу, в тебе є дар, він такий. Тому що ви це не відчули, ви це не зрозуміли. Є е, яснознання, да? Це тоді, коли людина зчитує певні процеси і може допомогти людині зрозуміти, що з нею не так. І потім, наприклад, сказати, тобі треба чистку зробити. Да? Ви там чули чисто, е, часто такі процеси, коли кажуть, е, я тобі оце кажу, зробиш чистку, буде в тебе все добре. Комусь потрібно зцілення, наприклад, руками. І ви скажете, підіть там до того, до того, вам треба. Але спочатку, наприклад, ви будете та енергетична людина, яка считає простір і скаже висновок. Або, наприклад, ви зцілюєте руками, але ви скажете, мені не вистачає там розуміння, чого з вами таке сталося по фізичному стану чи по психологічному, будь ласка, зробіть оцю енергетичні сканування. Для того, щоб зрозуміти, дивіться, для себе всі ці процеси можна навчитися робити самостійно. Да? Тобто не потрібно а, заходити прям в якусь таку... Взагалі я вважаю, що кожна жінка для себе є найсильнішою людиною. Але для деяких в певний проміжок часу вони настільки не знають, як це використовувати, не вміють. Так само, як я була, яка дивилась на ці всі процеси і думала, це що, ворожка, я буду з яєчком бігати по вулиці, викатувати і закопувати якісь ніжки <laughs> курячі на перехресті. Ні, це насправді не так, це вже зовсім не та магія, це така світла духовність, завдяки якій кожна жінка може бути відьмочкою самою для себе. Да? І коли ви пробуєте оці різні процеси, да, навчитеся робити для себе, для своїх близьких, прокачуєте їх максимально, в цей момент і приходять певні відкриття. А я можу це робити для інших людей. В мене багато вже енергії, в мене вже нема цих апатичних станів. До речі, ще дівчата, є така штука, що ті, хто не розвивають і не входять в розкриття свого дару, своєї сили, вони дуже сильно відчувають цей пригнічений стан, нічого не хочеться. Це тоді, коли ваш дар може вас з'їдати прямо зсередини. Дуже негативне, на жаль, відчуття, коли ти відчуваєш, що ти проживаєш не своє життя, постійна якась така втома, ти щось рухаєшся, робиш, але при цьому все не те. От тут головне, знаєте, напівжива начебто стає людина. Дар і сила, коли приходить час його розкрити, розвинути, його обов'язково треба йти і починати з цим працювати, тому що він буде сидіти зсередини і буде вас потроху зжирати. Одним із проявом є тоді, коли ви, у вас ламається все, що ви не взяли, воно починає тріщати, лампочки виключаються. Дивіться, у вас є всередині потужна сильна енергія, але коли ви її не використовуєте належним чином, вона у вас трансформується всередину і починає вас зжирати. Да? От прям з'їдати зсередини оцей весь ваш нормальний енергетичний стан. І ви відчуваєте, що живу не своїм життям, шукаю своє призначення, робота на роботі все не клеїться, енергії немає, очі такі напівживі. І от за цим всім разом дуже сильним ознакою є якраз підсвітка, що у вас є дар сила. Коли в мене приходять і пояснюють, що взагалі здається, що все і нічого не хочеться, да? Тобто настільки складний, внут... навіть не те, що внутрішній стан, от просто такий апатичний стан до життя. Це один із проявів того, що треба починати заходити в розкриття дару сили. Ви можете потім користуватися, це виключно для себе, можете користуватися для інших людей. Але ці книжки спробувати, да, от напрямки прочитати, зрозуміти, який ваш, який не ваш, Спробувати потрібно, да? Тому що в цьому випадку ви чітко вже отримаєте відповіді, який цей дар, чи треба його розвивати до професійного, щоб допомагати людям, ви це відчуєте. Тут немає єдиної схеми, коли, знаєте, два на три буде шість, отак от зробиш і все. Ви все це будете відчувати. Також для вас вирішила підготувати таку медитацію. Вона буде в нашому телеграм-каналі, напишете там коментарчик і, і вам, а я там підпишу добренько, в телеграм-каналі, яка буде про те, чи є у вас якраз такі оці відчуття, що вам зараз треба розвивати дар та силу, бути самою собою для себе відьмочкою. Ну, а для тих, хто вже в мене в проєкті «Відьмочка», то дівчата вже пробують різні, різні свої такі світлі процеси. Я однозначно тільки для, за екологічні процеси. Нема ніяких в мене е, приворотів або зробити комусь щось, не дай Бог таким зустрітися, від цього дуже важко потім відхреститися. Не рекомендую на проявах якихось агресії чи негативу взагалі заходити в тему темної магії. Це те, що може зруйнувати життя вам, вашим дітям. І ще є така штука, якщо в роду були якісь темні маги, які робили певні негативні речі, то наступному поколінню дається шанс це виправити, змінити це. І це дуже хороший шанс дійсно спробувати, навіть не те, що спробувати, для того, щоб не передати своїм дітям, щоб це все було в вашому житті правильно і гармонічно, однозначно. От цим людям стовідсотково треба відпрацьовувати. Або якщо у вас дуже сильний там дар в якійсь тематики, ви відчули його, і ви зрозуміли, що коли ви будете робити практики, ви це все відчуєте, в чому, як, наскільки сильно треба пропрацювати. Ви вже заходите на свою таку стежку відкриття, да? А потім ви вже розумієте, чи це тільки для мене, чи це лише для моїх там близьких, і достатньо доволі є такі люди, яким можна займатися е, таким світлою проявленням для себе і своїх близьких. І ви вже також відпрацюєте своє призначення саме по своїй силі і по роду, і не обов'язково е, сидіти з табличкою <laughs> «Маг Світлана» і відпрацьовувати якісь е, роботу з іншими людьми. Але рано чи пізно ви це відчуєте, коли почнете потрошечки практикувати. Така от, знаєте, вийшла в нас побутова магія, да, або я ще часто називаю такі відьмочки самі для себе. Коли у вас є набір практик, інструментів, і ви за допомогою них можете це все спробувати. Не потрібно вивчати кожну тему дуже довго. Я там, наприклад, ще вас хочу навчити робити програмні різні свічки для себе, але не такі, що там сидіти цілих півроку вивчати, як їх там робити, а саме з якою енергією, як запрограмувати, наприклад, у вас чоловіка якийсь важливий тендер, процес на роботі, і вам хочеться його підтримати, а у вас є там спеціальна свічка на успіх, да, яку ви зробили своїми руками.
Тому що це світло буде свічка з правильним заговором, з правильним настроєм, а головне, вона буде зроблена з поля вищих сил, з поля Творця, в якому буде закладена лише любов, позитив і гармонія. Якщо у вас залишились питання, пишіть, як це розвивати, я обов'язково розкажу, допрацюю цю тематику, буду розказувати більше. Надіюсь, стало трошечки зрозуміло. І я вас цілую.